Скидання американських бомб на японські міста у 1945-му – це поки єдині випадки застосування ядерної зброї в історії. Однак, що буде, якщо це хтось таки наважиться зробити зараз? З огляду на останні події і чергове загострення, це, ймовірно, може статися між Пакистаном та Індією. У першого 170 боєголовок, у другої 160. Фактично паритет. Що у 2020-му після теракту роком раніше вчені з Ратгерського університету змоделювали ядерне протистояння між країнами. Вони встановили, що використання сотні боєголовок по 15 кілотон кожна вбило би до 125 мільйонів людей за тиждень. Почалася б ядерна зима, бо ж викид мільйонів тонн сажі у стратосферу закрив би сонячне світло. Глобальна температура впала б на 1-2 градуси, і це б завдало втрат сільському господарству по всьому світу. Ще дві країни несуть у своєму конфлікті ядерну загрозу – Іран та Ізраїль. Але ж будемо спостерігати. Сподіваємося, що до цього не дійде.